Переходимо в прив'язку клавіш. Тут, в принципі, що тут стандартно? Стандартно. Тут є пару цікавих настроек. Сейчас покажу вам. Ну, общее тут, в принципе, стандартно, да. Режим голоса чата. Голосового чата — це ви виставляєте кнопку, на яку вам треба буде нажати для того, щоб спілкуватися з союзниками там, або з противниками. Ну, в общем, активировать микрофон в грі. Бой мы выставляем прицеливание через прицел, правая кнопка мышки. Прицеливание убираем. Прицел від плеча я поставив на бокову кнопку мишки, мені так удобно. В кого немає бокової кнопки, можна або вообще убрати, або поставити на якусь кнопку на клавіатурі. Але воно не повинно співпадати, не, щоб це і це було на правій кнопці мишки, так не можна. Ну, можна, але неудобно. Тоді тут, в принципі, взять осколочну гранату F1 я виставив собі. І взять димову гранату F3, взять коктейль Молотова, ой, взять дим F2, взять коктейль Молотова F3. Дуже удобно, коли вам треба швидко кинути, наприклад, дим. Вам не треба шукати в рюкзаку дим виставляти. Ви нажимаєте F2 і граната достає, димова граната зразу достається в руки, і ви просто вже кидаєте далі, куди вам треба. Так само і осколочна граната треба вам, нажали F1, і вона у вас в руках. Так, далі тут кругове меню сообщений. Я виставив на нажаття колесика мишки. Коли я нажимаю колесико мишки, в мене ставиться мітка там, де в той момент знаходився приціл. Далі тут стандартно. А ні, задержать дихання. Тут я виставив собі на праву кнопку мишки. Це коли я нажимаю прицел, то в мене разом з цим і задержується дихання. Працює воно трошки некоректно, через раз, але працює. Так, тут стандартно. Транспорт. Тут теж є пару настроєк цікавих, такі як мотоцикл, наприклад. Наклони в воздусі я виставив на стрілочки. Назад стрілочка вниз, вперед вверх, вліво-вліво і право право. Ну, наоборот.
Це для того, коли ви на трампліні підлітаєте на мотоциклі, для того, щоб ви не перевернулись, ви регулюєте наклони стрілочками. Дуже удобно. Ну, мені, наприклад, дуже удобно. Далі. Сісти на водійське сидіння. Я ставлю Shift плюс W. Поставив це, коли я сідаю на заднє сидіння, наприклад. Мені треба їхати, я нажимаю W Shift. Воно сідає автоматично на водійське сидіння і їде. Далі пересісти на місто 2. Місто 2 — це пасажирське справа. Переднє. Місто 3 — це заднє ліве місце в машині. Дуже удобно, коли ви їдете в машині, не відпускаючи вперед, W. Ви нажимаєте букву Е, наприклад, воно пересідає на пасажирське праве сидіння. І далі ви вже там переходите в приціл або ще щось там. І стріляєте, машина далі їде. Так само ви їдете, нажимаєте W, не відпускаючи W, нажимаєте Q, воно сідає на заднє ліве сидіння, нажимаєте прицел і стріляєте. Далі тут все стандартно. Ігровий процес. Я поставив протанопія. Мені так краще видно именно попадання по противнику. Воно, кров вместо червоного кольору буде отображатись синім, таким голубуватим. Я прям краще бачу так, коли я попав, коли не попав. Тут, в принципі, все по бажанню, воно ні на що не впливає. Функція. Тут очередь дополнительных действий. Це дуже цікава настройка, її обов'язково треба включити. Це коли ви, наприклад, нажали перезарядку оружия і во время перезарядки не дождались її, нажимаєте приціл, то як тільки перезарядка закінчиться, воно саме перейде в приціл. Якщо ця функція виключена, то воно не перейде в приціл. Воно після перезарядки просто буде ждати, поки ви опять нажмете кнопку в приціл. Дуже удобно. Я прям без цієї функції не можу грати взагалі в PUBG. Так що рекомендую всім включити.
Так, тут повтори я відключив. А запись смерті рекомендую включити, для того, щоб ви бачили, хто вас убив, коли, як. Після того, як вас уже вбили. В принципі, все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. В наступному відео розкажу про настройки мишки, іменно чутливості, для чого вона, яка краще, як підібрати краще для себе і так далі. Дуже всім дякую за увагу і гарного всім дня.